Усім привіт! Ви на каналі Полі Таро, і сьогодні ми будемо дивитися розклад для левів на вересень 2022 року. Будемо дивитися на чотирьох колодах і будемо починати із класичної Уейта. Отже, що очікує левів у вересні 2022 року? О, перша карта випала – справедливість. Справедливість говорить в даному випадку про те, що ви можете зіштовхнутися із різними, знаєте, бюрократичними процесами у вересні місяці, яких необхідно буде дотримуватися. Наприклад, оновити якісь документи, сходити в ЖЕК, до суду, можливо, збирати документи, да, для візи, для подорожей або що, де от прям необхідно, щоб все було, да, будь-яка справочка має значення. І також справедливість може казати напряму про те, що будете мати якийсь зв'язок із судом, можливо, підете в суд або що, да? І тут теж треба дотримуватися усіх правил, які є. Також по справедливості ще буває таке, знаєте, що можуть люди або ви вас або засуджувати, або давати вам якусь оцінку вашим діям. Да? Але, знаєте, тут потрібно бути таким доволі жорстким в плані того, що хто вам дає ці оцінки і чи вони мають значення, да? Чи ця людина, яка дає оцінку, вона в цьому дійсно розбирається. Добре, давайте дивитися далі. Друга карта, що очікує левів у вересні 2022 року. Дев'ятка кубків говорить про те, що із усіма оцими бюрократичними справами, да, насправді, які ніхто їх не любить, ви з ними впораєтеся, ви знайдете усі документи, знайдете, підготуєте, і буде такий, знаєте, позитивний фінал, позитивний кінець, і ви будете задоволені, що нарешті, фух, можна видихнути, можна якби розслабитися і рухатися далі. Далі ще дев'ятка кубків говорить про оточення, що ви будете задоволені тими людьми, які вас оточують, або тим, що ви робите. І взагалі ця карта, вона, знаєте, дуже така, людина тут може знаходитися абсолютно кайфово як на самоті, так і в групі, в колективі, із парою і так далі. Да? Тобто тут навіть є таке, знаєте, внутрішнє задоволення від того, що відбувається, можливо, від результату або від процесу. Да? Отже, і третя карта, що у левів буде в вересні.
Лицар мечів. Лицар мечів – це, по-перше, про якийсь розвиток, про якийсь проект, процес, да, і може бути про переїзд, да, кудись дуже поспішає він. Що тут може бути? Можливо, збирали документи, щоб кудись поїхати. Да, можливо, щоб, ну, і власне, будете їхати. Далі це про якісь, знаєте, спори можуть бути, коли ви намагаєтеся пояснити свою ситуацію, пояснити, як ви це бачите, да? І доволі так агресивно, я б сказала, да? Тобто відстояти дуже сильно свої якісь думки. Потім лицар мечів може говорити про людину, яка буде поруч з вами, яка буде, наприклад, кудись їздити, да? І лицар мечів ще про інструмент, да, і як зброя. Тобто, можливо, будуть люди у вашому оточенні, які будуть кудись збиратися, ну, не знаю, воювати, наприклад, да? Або навпаки приїдуть звідти. Ну, коротше кажучи, або ви будете допомагати такій людині із чимось, да, зі зборами, наприклад, щось таке. Тут карта, вона така, знаєте, більше про інформацію, більше про якісь такі сухі жести, можливо, навіть трохи такі гострі, да, колки, але думаю, що ви впораєтеся, якщо треба щось збирати, наприклад, гроші або розповсюджувати інформацію, я думаю, вам ці дві карти допоможуть в цьому, тобто ви будете задоволені потім результатом. Добре. Будемо далі дивитися на наступній колоді, колода Таро Світлого Провідця. Що вас очікує у вересні, левів? П'ятірка жезлів. П'ятірка жезлів – карта про конкуренцію, про активну боротьбу, про активний захист саме там, знаєте, своїх інтересів. Можливо, комунікація, коли, наприклад, у вас група на роботі, да, ви збираєтеся щось, кожен дає свою ідею, і кожен повинен відстояти цю ідею. І якби буде прям все горіти, да, навколо, тому що може бути запальна дискусія, треба буде відповідати на всі питання. Ну, коротше, такий, знаєте, дуже запальний період може бути у вас, але ви, леви, ви таке любите взагалі, да, щоб поговорити, щоб все горіло, щоб все активно, щоб туди-сюди. Коротше, ви будете в своїй стихії, я б сказала так. Про особисті відносини, якщо говорити, тут карта може говорити про якісь знаєте, не потрібні, я би не сказала, що скандали, але вияснення відносин так. Тобто ви будете задавати один одному питання, які насправді не потребують ніякої відповіді, навіть якщо ви її будете знати. Да? Тому подумайте над тим, чи варто взагалі затіювати такі бесіди, які, ну, взагалі не приведуть до якогось позитивного результату. Радше навпаки, що ви можете ще більше посваритися, да, або якась така ситуація гостра може з'явитися, да, через от такі от розмови. І ще про роботу можу сказати, що тут може бути такий результат, що ви якби, знаєте, багато робите всього, але воно якесь безцільне, да? Або робота заради роботи, або поговорити заради того, щоб заповнити час на зустрічі. Да? Ну, тобто, і це, ну, як і особистого теж життя стосується, тобто поговорити просто, щоб поговорити, да? Безцільно. Тут от, обережно в цьому плані. Яка друга карта? Трансформація. Трансформація говорить про те, що все ж таки буде у вас, знаєте, будуть якісь зміни. Зміни, вони можуть бути як і на найкраще, як і найгірше. Да? Тобто може бути як пошук, ви довго шукали роботу і нарешті ви її знайдете. Або навпаки, ви там все йшло до цього, до того, щоб звільнитися з роботи, і ви нарешті з неї підете, да? Тому що, можливо, не домовитеся. Або навпаки, може бути зміна якихось правил, да, які були до цього установлені, зміна, і ви будете цілком задоволені цими змінами. Да? Тобто смерть – це про якісь зміни, якусь трансформацію, яка вже довго чекає цього, щоб це нарешті відбулося. Да? І тут ще інша назва, як переродження. Да? Тобто це переродження із чогось, що вже не приносить якийсь результат класний або задоволення, у щось нове. Да? Подивимось, що нове. Тут третя карта, ага. Двійка жезлів. Теж щось нове – це нові плани, нові горизонти. Будете думати, знаєте, трансформація, думаю, тут буде на рівні ваших нових планів і нових дій. Куди ви хочете далі рухатися? Чи хочете ви сидіти на цьому місці, на цій посаді, на цій, там, не знаю, можливо, ви хочете переїхати, да? Це карта переїзду, обдумування цього плану, куди поїхати, чим зайнятися, чим заробляти. І тут ще, знаєте, карта, коли от людина, от вона завжди, от бачите, довго дуже хоче або подорожувати по світу, да? І от якби не наважується, да? Все не наважується. І тут те ж саме, тобто ви будете думати про якісь шалені мрії, да? Про щось таке велике, і будете трошки собі не дозволяти, щоб це увійшло у ваше життя. Але трансформація і смерть вам говорить про те, що якби ви це не відтягували, все одно настане такий момент, коли треба буде зробити це рішення. Ось. Насправді, от, до речі, з приводу цих карт по особистим відносинам, теж можуть бути якісь серйозні зміни, там, наприклад, одруження, да, або розлучення, наприклад, чого давно хотіли, да, от чого давно хотіли, те може, або що до цього йшло, да, давно хотіли одружитися, одружитись, давно, або будете починати про це говорити, або розлучення, або якісь інші зміни у ваших в особистому житті, можливо, якісь нові, не знаю, експерименти, правила, люди, да, от все, що от ви давно хотіли, щоб це відбулося. Ось так може бути ще. Добре, беремо ще третю колоду, відьмочки такі. І подивимося, що у вас буде у вересні на цій колоді у левів. Десятка жезлів. Десятка жезлів, ну, ви знаєте, кого от із левів знаю, от всі вони взагалі дуже такі, знаєте, люблять багато, щось багато, щоб або багато роботи, або багато якихось обов'язків, а ще краще, щоб і те, і інше було. Да? І от ви тоді <laughs> кайфуєте від цього просто страшенно, мені здається. І тут по десятці жезлів, що вона каже? Трохи, ну, скиньте з себе, да? От набрали, блін, в руки кучу всього, і тепер несете, і не знаєте, куди це скинути, що із цим робити. Да? Тобто ви розумієте, куди треба йти, розумієте ціль, розумієте, що ще не скоро дійдете до цієї цілі, але, ну, якби вже нахапалися і кинути важко. Тут що треба? Треба шукати помічників, які вам будуть допомагати. Да? Тобто тут прям карта кричить про це. Перестаньте брати на себе забагато. Віддайте частину, або знайдіть помічників, або просіть про допомогу, вчіться просити про допомогу, щоб вам ну, була якась підтримка, да, для вас. Тобто це дуже важливо по цій карті, тому що в якийсь момент ви просто можете не витримати і просто всі ці справи, які у вас були, залишити там, де йшли. Добре. І друга ще карта з цієї колоди для левів. Що у вас буде у вересні?
Семірка пентаклів. Ну, це прикольна карта з однієї сторони. Вона говорить про те, що є якийсь процес, який ви будете продовжувати робити. Ви будете за цим доглядати, будете вкладувати у це свій час, свої ресурси, можливо, гроші, можливо, якісь інвестиції, да, про що ви думали. І тут якби йде розвиток, але момент такий, що він повільний. Да? Тобто семірка говорить про те, що вам треба ще і ще працювати і в це вкладуватися. Результат у вересні фінальний не буде. Буде, можливо, якийсь спосередкований результат, да? Але то теж не факт. Тут про те, що потрібно робити у задоволення, потрібно робити те, що подобається, потрібно робити без напруги, без тиску, який ви самі собі створюєте. Я впевнена в цьому. І тут про те, що, от бачите, тут виноград, він спіє ще. Тобто потрібен час, да? Тобто в цьому місяці точно ні. Не буде того результату, на який ви очікуєте. Але в перспективі може бути. І тут важливе питання, чи готові ви на це чекати, чи готові ви до цього. Да? Тобто тут важливо задавати собі таке питання. З приводу особистих відносин тут такий може бути варіант, що вам, знаєте, ви очікуєте від свого партнера, що він щось зрозуміє, і я трошки почекаю, і так далі. Тут так не треба. Тут треба потрошку змінювати свою реакцію, то, як ви спілкуєтеся зі своїм партнером, то, що ви щось очікуєте, тобто не треба цього робити, треба потрошку змінювати свою реакцію на щось, да, у ваших відносинах. І тоді, звісно, результат не буде швидким, але він буде, да, ви будете це відчувати. І також, якщо у вас немає відносин, то це більше про те, що ви будете концентруватися на роботі більше, на вашій реалізації, аніж на особистих відносинах. Добре, і ще візьмемо останню колоду. Оце є така філософська, оракул від янголів. Подивимося, що вони вам рекомендують на цей місяць для левів. Що рекомендують? Написано «тревожиться не о чем». Да? Тобто це про те, що не треба переживати. Да? Тобто не треба, отут є деякі карти, які можуть про це говорити, що ви можете переживати Можете думати, як пройде, як себе показати, як захистити, як, ну і взагалі от по цій карті, по справедливості, дійсно можна переживати, там, чи зберете усі документи, чи получиться вам пояснити свою думку, да, і так далі. Вони говорять, що вам не треба перейматися цим. Ви, що тут написано? Ну, тут говориться про те, що вам потрібно думати про хороше, да, от давати у всесвіт якісь позитивні думки. Як ви бачите, щоб ситуація ваша якась вирішилася, да, який ви бачите для неї кінець позитивний. І посилати ці думки, умовно, в космос, і тоді все буде добре. Добре, дякую вам. На цьому все. Всім пока!